Затягнувши паски, Прикарпаття готове скоротити споживання газу, як того вимагають столичні урядовці. Про це на селекторній нараді з Києвом відзвітували місцеві посадовці. Зокрема, згідно розроблених організаційних заходів, орієнтовний відсоток зменшення обсягів використання блакитного палива становить один і вісім. Щодо технічної та кризової економії, відповідно десять і дев'ять та десять і один процентів. До того ж, сімнадцять котелень області уже взялися переводити на альтернативні види палива. Ще два десятки на стадії підготовки проектно-кошторисної документації.
Розуміючи, що тимчасові кризові заходи дуже багато чим залежать від тих погодних умов і, скажімо, від явищ, які можуть не залежати від нас, зараз опрацьовується питання можливого, скажімо, коригування плану, заміщення більшої кількості котелень. Але це знову ж таки буде залежати від можливості залучення інвесторів, тому що, на жаль, бюджети як і районні, так і обласні, і міські обмежені ресурсами на сьогоднішній день, плюс обмежені певними проблемами, що стосується казначейських платежів.
Через дефіцит газу в режимі економії працюватимуть і котельні теплопостачальних підприємств. Утім, їх керівники сподіваються, мешканцям таки не доведеться зимувати із прохолодними батареями. Мовляв, пониження температури води не вплине на якість послуг.
Вони будуть вживатися тоді, як би сказати, коли будуть радикальні обмеження. Ну, ми надіємося, що того не буде. Зараз вступила в дію постанова двісті дев'яносто шість Кабінету міністрів України, де виділено кожній області ліміт споживання природного газу помісячно і на цілий опалювальний сезон. Значить, лепта економії для теплоенерго за опалювальний сезон складає десь так в межах десять-дванадцять мільйонів метрів кубічних.
Нагадаємо, рішення щодо зменшення споживання природнього газу було прийнято кризовим енергетичним штабом у зв'язку з припиненням імпорту блакитного палива із Росії.